Види мистецтва. Мистецтво – це один з видів діяльності людини, у якому художньо відображається її внутрішній світ і світ, що її оточує. Види мистецтва: живопис, графіка, декоративне-ужиткове мистецтво, скульптура, архітектура, художня фотографія, дизайн, театр, кіномистецтво, цирк, література, музика. Живопис. Живопис – вид образотворчого мистецтва, пов'язаний з передачею зорових образів, нанесенням фарб на тверді або гнучкі поверхні, а також твори мистецтва, створені таким способом. Твори живопису створюються за допомогою фарб, що наносяться на будь-яку поверхню. Графіка – вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, використання контрастів білого і чорного та менше, ніж у живописі, використання кольору. Твори можуть мати як монохромну, так і поліхромну гамму. Декоративне ужиткове мистецтво – один із видів художньої діяльності, твори якого поєднують естетичні та практичні якості. Декоративне означає прикрашати, ужиткове ж означає, що речі мають практичний вжиток, а не лише є предметом естетичної насолоди. Скульптура – вид образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну тривимірну форму та використовуються із твердих або пластичних матеріалів. Архітектура – це одночасно наука і мистецтво, проектування будівель, а також власне система будівель та споруд, які формують просторове середовище для життя та діяльності людей відповідно до законів краси. Художня фотографія – один із видів образотворчого мистецтва, створення технічними засобами зорового образу, документального значення, який виразно і достовірно відбиває момент дійсності.
Дизайн – художнє конструювання зручних і красивих предметів, оформлення навколишнього середовища. Театр – вид сценічного мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Кіномистецтво – вид мистецтва, твори якого створюються за допомогою кінознімання реальних, спеціально інсценованих або відтворених засобами анімації подій. Циркове мистецтво. У цирку відбуваються видовища, які супроводжуються музичною ексцентрикою, які демонструють силу і відвагу циркових артистів з інтермедіями, буфонадами клоунів, пантомімою та меломімою. Література – сукупність писаних і друкованих творів певного народу, епохи, людства. Водночас воно є різновидом мистецтва, мистецтвом слова, що відображає дійсність у художніх образах, створює нову художню реальність. І нарешті музика – це мистецтво організації музичних звуків.